Багато, але насправді це димоходи, та? Але вежі з флюгерами, які показують вітер, всього-навсього 4, тобто стільки, скільки пір року. 365 днів, 52 тижні, так, 12 місяців і, власне, чотири пори року. Колись... Так, а там вас вітає безпілотник. Так, так. Попрошу його не збивати. Я думаю, вони якесь дуже гарне відео з часом зроблять. Менше з тим, тут колись був побудований спочатку будиночок. Шенборни тут дуже любили полювати. Власне, тут є декілька пам'ятників різним звірям, яких нібито вони любили полювати. Там трішки далі є пам'ятник оленю, так, тут бачимо, будемо проходити, ми його будемо бачити по правій стороні, вже він зараз фактично схований за тим кущем. А ось з правої сторони бачимо пам'ятник медведиці, про яку тут також складали багато легенд.